Так, Шевроле Лачетті. Проблема в следующем. Взагалі не заводиться на бензині. Іскра є, бензин е, поступає. Ну, по крайней мере, доходить до топливної рампи. Але не заводиться. Бували моменти, що як джига, чик і поїхав, чик і поїхав. Десь неділю-дві без проблем, потім просто непонятно, що происходит. Тупив вообще ніяк. Если на газу получится завести, пока не сяде аккумулятор, то хорошо. Если не, то все, короче. Мучився, мучився. Сейчас будем разбираться. Ну, якщо заводиться на газу, а не заводиться на бензині, значить, проблема е, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що проблеми з подачей именно бензина. Есть, конечно, моменти, що, возможно, газ пропускає, і за то время, коли воно стоїть, він набирається, і воно там вроді би як заливає, але бувало таке, що машина простояла буквально три-п'ять хвилин і не заводиться. Тобто за такий час на гарячу не може. Тому проблеми однозначно е, в подачі бензину. Ну, зараз будемо їх виясняти. По-перше, е, перевірити бензонасос. Бензонасос крутить, коли включаєш запалення, він гуде, все нормально. Е, Запобіжники, соответственно, нормальні, все. Перевірю, що ж саме він нам подає. Значить, як я зробив? Китайський манометр. Одну сторону заглушив. Тут е, шланг на топливну рампу. Он топливна рампа, там такий самий штуцер, як і у фільтра тонкої очистки. Тому я подсоединив сразу через фільтр. Тут хомута і сделав сразу на манометр. І зараз, що він нам буде показувати, зараз я засніму. Так, то що я подивився, уже в кінці підіймався десь до двох атмосфер, може даже до полтори. І потім різко упав. Зараз я спробую ще раз. Е, так, автомобіль завівся, але завівся уже на газу, так як я на ньому приїхав, і він прогрітий, і всі параметри вже були е, такі, що задовольняли на те, щоб він перейшов на газ, тобто він перейшов на газ. Бо, як бачите, у мене топливна рампа не підключена взагалі. Щас я вам Вон, то есть подача бензину у мене знята взагалі. Тобто він завівся вже на газу. Але я бачив, що бензонасос качає, тому що, ну, на оборотах, то, ну, вірніше, коли вже машина працює і коли довго крутить, то бензонасос трохи качає. Поэтому, але швидко падає. То я так розумію, що десь е, просто тиск кудись дівається. Соответственно, е, там є обратка, і я зараз буду копати там. Це вже в бакі. В бакі, там, де стоїть сама колба з бензонасосом. Погнали туди. Так, срываем сидуху, вона кріпиться такими двома петлями, заходить туди в зацепление. І все. В принципі, вона, її можна убирати. Вот, вона нам не потрібна. Потом достаємо, просто подриваємо, вона тут на бітумі приклеєна ось цю кришечку. Так, а ця штука держиться просто на бітумі. Нажимаємо цю піпку. І я вже сняв. І витягуємо цю штуку. І в стороночку. Потом оцю металлическую шайбу откручиваем. Сейчас эти тоже фишки поснимаем. Це надо нажимать. Нажимаете. Я сейчас покажу. Тоже именно нажимать эти кнопочки надо. Нажимаете и снимаете. Так само цю. Тут тоже видно, уже одна была заменена. Если нет, то отверточкой поди. Ну, нажать я имею в виду. Сейчас я нажму. Бо палец не пролазит сюда, в эту щель. Вот сюда. Вот. И потом откручиваем эту шайбу. Подстукаем ее сюда, впираемся и против часовой, чтобы она вышла с пазов. И достаем нашу колбу. Э, сразу скажу, теряется давление, соответственно, або не держить клапан обратный, а, або там десь на герметичній трубці. Сейчас вам покажу, сниму, покажу. Так, шайбу с зацепления сняли. Виводимо її і достаємо акуратненько бензонасос. Не перепутайте, він отут є теж такий пазик, наче. Воно стає все чітко в пази. Запомните, що оці дві трубки дивляться вперед автомобіля. І потихонечку його достаємо, там уровень, верніше поплавок показателя топлива. Поэтому с ним треба обережно.
Хай воно собі стікає. Що йому там надо. Только не забудьте снять клеммы, аккумуляторы. Все, сейчас витягну, щоб не обляпаться. Так, проводимо дуже простий експеримент. Бензонасос, подача, обратка. Обыкновенный компрессор. Показую, як это дело все працює. На обратку. Плотненько натягуємо. Так, щоб вам було видно і то, і то. Так, секундочку, сейчас покажу вам, щоб було зрозуміліше. Значить, десь на трьох тисяч, на трьох атмосферах спрацьовує клапан. На чотирьох. А взагалі не держить сама система. Показую де. Дивіться. І так, що ми бачимо? Ми бачимо, що сам клапан. Ось він. Ось він. Значить, він тримає. Він спрацьовує на три і вісім десь до чотирьох атмосфер. Він працездатний. Сам насос качає, тобто воно до чотирьох працює, але не тримає сама система. Що тут? Тут із-за того, що його багато раз розбирали і міняли, може, сам моторчик, отут ця вся штука на обратці, вона стала не герметична. Соответственно, насос качає, воно йде в систему. Потім сразу же отут йде стравлювання бензина. І дав-, тиск падає, тиск падає. Форсунки, соответственно, не розпилюють, а ссать. І нема воспламенения. Вот і все. А так все, все працює, все працездатне. Я його ставлю на запчасті. Вот.
Ух ти, тут, правда, е- саме посадочне хотів показати, але бензин вилився. Саме посадочне місце моторчика розбите, тому мені не нравилось. Тобто цю колбу я вже давно хотів поміняти. А тут ще плюс то, що він перестав заводитись, тому що тиск не тримався. Так, зараз покажу, що я придбав. Так, придбав я ось такий бензонасос в зборі. Самий дешевий, що є. Ну, верніше, воно є, значить, оцей стоїть з... Цей, цей коштує тисячу сімсот или тисячу шістсот. Самий дешевий, що я знайшов у нас на сайтах, на онлайн. На що так він упакований. Упакований добротно, в таку бумагу. Я вже розпаковував. Вот. Він із жовто-блакитними колпачками. Він є і по дві тисячі триста, і по дві тисячі п'ятсот, але я знайшов за тисячу шістсот. З усім повністю в зборі. От. От так от він постачається. Прийшов дуже швидко. І зараз ми його провіримо. І так, тест той же самий. На обратку надіваємо компресор. Притримуємо трошки. І качаємо. Оп. Сейчас, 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 сейчас вам спробую показать. Вот так. Десь трохи пропускаю тут, я може погано держу, але в основному система тримає. Клапан на три з половиною починає травити. От, а далі тримає. Ось так от.
Тому зараз поставлю це все в зборі. І все нове, нічого ніде не болтається, не тіліпається. Всі шланги, всі герметичні. Оці всі з'єднання. Все тримається, все хорошо. Моторчик новий. Поэтому ставлю, я вам говорю, тысяча шестьсот или тысяча семьсот гривен. две тысячи пятый рік, весна. Вот. Вот такі дела. Так, моторчик поставили, закрили. Ну, сидушку ще не ставив. Проверяем. Вообще він гуде чи не гуде. І повторяємо нашу процедуру. О! Я вже бачу, що був тиск. Правда, ще в системі повітря, але зараз я включу, побачимо, як воно працює. Поехали. Десь щось, якийсь звучок. Короче, суть ви поняли, уже е, стравлює сам е, клапан. Тобто три з половиною атмосфери тримається. Вот. Зараз спущу його. Тут шланг відкрию. Вот, ну тримає, тримає давление. Вот, все нормально. І е, буду все заводити. Кому сподобалось, ви знаєте що? Я надіюсь, комусь стане і в нагоді. Всім всіх благ, миру, мирного неба.